Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму створено прес-службою управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. В сьогоднішній програмі ви можете дізнатися про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, корисні поради, що потрібно робити людині, якщо вона опинилась в біді, а також дізнаєтесь про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. В навчальних закладах пройшов тиждень знань безпеки життєдіяльності. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області здійснили 16 бойових виїздів. Ними було ліквідовано 14 пожеж. Завдяки оперативним діям рятувальників було збережено майно громадян на загальну суму понад 700 тисяч гривень. Впродовж минулого тижня в Чернівецькій області виникло 14 пожеж, під час яких загинуло троє людей. 22 листопада на пожежах в селі Карапчів Вижницького району та в селі Зарожани Хотинського району загинула 79-річна жінка та 62-річний чоловік. В обох випадках пожежа не набрала великої сили, і вогонь вдалося загасити місцевим мешканцям. Та, на жаль, врятувати життя людей було уже неможливо. На момент виявлення пожежі вони вже були без ознак життя. З початку року на пожежах, що виникли в Чернівецькій області, передчасно обірвалося 42 людських життя. Серед загиблих одна дитина. В більшості випадків до трагедії призводило необережне поводження з вогнем, паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні електроприладами та пічним опаленням. З початку року на пожежах, що сталися в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління МНС України в Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережними при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Більшість пожеж минулого тижня виникло внаслідок необережності людей через недотримання основних правил пожежної безпеки. Вогнем було знищено та пошкоджено господарські будівлі та житлові будинки. Внаслідок пожеж завдано матеріальних збитків мешканцям області не на один десяток тисяч гривень. Ця сума збитків могла бути набагато більшою. Лише завдяки діям пожежно-рятувальних підрозділів матеріальні втрати буковинців вдалося звести до мінімуму. Впродовж тижня під час пожеж рятувальниками МНС врятовано 4 будівлі, 6 житлових будинків та 2 автомобіля.
Пожежа. В екстрених ситуаціях 101 101. Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.
22 листопада, вулиця Калинівська, місто Чернівці. На відкритій території було знайдено вибухонебезпечний предмет.
Виїздом на місце події було встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет являється артилерійський снаряд 76 мм часів Першої світової війни. Даний вибухонебезпечний предмет було вилучено та знешкоджено в встановленому порядку.
Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером 101 або 102. Управління МНС України в Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. На жаль, щорічно в нашій області трапляються нещасні випадки, під час яких гинуть чи травмуються діти. Щоб запобігти подібним випадкам, в навчальних закладах Чернівецької області відбувся тиждень знань безпеки життєдіяльності, під час якого головною метою було навчити дітей, як уникнути небезпечну ситуацію, а при необхідності, що потрібно робити, як діяти, щоб запобігти біді. З 21 по 25 листопада за ініціативи управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області спільно з Головним управлінням освіти та науки Чернівецької облдержадміністрації, управлінням Держтехногенбезпеки та добровільним пожежним товариством в Чернівецькій області проходив тиждень знань безпеки життєдіяльності, головною метою якого було навчити дітей правилам поведінки в різних надзвичайних ситуаціях.
Приходить працівник в формі, в погонах і починає розповідати дітям, як правильно себе поводити під час надзвичайних ситуацій. Це, на мою думку, більш серйозно сприймається дітьми, і вони і більш запам'ятовуються, і вони для себе, ну, можуть взяти набагато більше і запам'ятати набагато більше, якщо б це ж прийшов, розповів чи вчитель, чи той же директор школи.
В ході проведення тижня знань безпеки життєдіяльності було організовано цілий ряд заходів, спрямованих на навчання учнів правил безпечної поведінки. Діти мали змогу відвідати пожежно-рятувальні підрозділи, музей пожежно-рятувальної справи, у навчальних закладах проходили бесіди, уроки та різноманітні вікторини.
Я вважаю, що правила безпеки життєдіяльності потрібно знати, тому що їх треба використовувати в житті.
Сьогодні до нас приїхали рятувальники з МЧС. Вони нам показували клипи і казали, як треба себе поводити з сірниками, і без взрослих не треба нікуди йти. Було дуже цікаво. Я думаю, треба дотримуватись всіх правил.
безпеки.
Найбільше захоплення у дітей викликало практичні заняття. Рятувальники демонстрували дітям пожежно-рятувальні автомобілі та спеціальне обладнання. Учні могли приміряти бойовий одяг рятувальників, а працівники добровільного пожежного товариства не тільки розповідали дітям, як потрібно користуватися вогнегасником, але й дали можливість кожному з бажаючих спробувати самому ліквідувати пожежу.
Ну, я спробував, і мені це дуже сподобалось, тому що це дуже цікаво, як треба це робити. Треба спочатку видернути чеку, а вже потім нажимати. Якби я раніше і сам це побачив його в перший раз, я б це не зміг зробити, тому що не знав правил.
Діти отримали багато приємних вражень. Та найголовніше, вони дізналися чимало корисної інформації, як уникнути небезпечних ситуацій, а при їх виникненні вміти правильно діяти.
Діти не завжди відчувають небезпеку і тому часто травмуються. Батьки, навчіть дитину правил безпеки.
Знання правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.